У Сумах попрощалися з захисником України Миколою Колесником, старшим сапером-оператором безпілотних літальних апаратів інженерно-саперного відділення сухопутних військ України. Попрощатися з чоловіком прийшли рідні, друзі, побратими, вчителі. Микола навчався в другому сумському училищі, розповіла його класний керівник.
Ви знаєте, ну, по-перше, я не можу змиритися з цим і повірити. А по-друге, він був людина, яка була причетна до всього. Він ніколи в житті не міг залишатись осторонь будь-чого. Чи то хороше, чи то гарне, чи то щось погане трапляється. І з моменту, як він до мене прийшов, то по сьогоднішній день він постійно дзвонив, постійно був поряд, постійно приїжджав. Ми зустрічались, і його хватало на всіх, на всіх людей, які були поряд. Він допомагав всім і завжди говорив, що все буде добре.
Пані Валентина ділиться, знала Миколу змалечку. У селі Москаленки мала дачу поруч із родиною Миколи, часто бачила там хлопця з рідними.
Дуже сильно знаю, но не так, щоб дуже чесно.
У Сумах теж жили неподалік на одній вулиці.
Но що я хочу сказати? Золотий хлопець, золотая душа, всегда поможе, всегда отзовется, всегда откликнется, всегда веселый, всегда приветливый, всегда з добром до людей підходив, віддавав свою душу і своє добро людям усім. Отакий він був хлопчик. Маленький, невисокий, ну як живчик, радость приносив людям.
Микола Колесник з перших днів повномасштабної війни хотів стати на захист батьківщини. Спочатку йому відмовляли, згадує колега чоловіка.
Він прийшов до нас після навчання в другому училищі слесарем механозборочних робіт і, будучи на заводі, він закінчив університет і потім вже перейшов в конструкторське бюро, а починав з робочої професії. Він у нас виріс, ми його навчили працювати. І він, правда, був людиною праці. Він такий був добрим, таким отзивчивим, таким, ну, золота людина. Дуже жалко.
Він за характером був як поступчивий, уступчивий, і він завжди розумів як і біду, і допомагав, що мог, він завжди, як можна на нього було поручитися. Так що все, хай царствує.
А ви також працювали з ним, так?
Я робив, я да, бригадіром у нього був.
Я його знаю років, мабуть, 10, ну, він не робив вже у нас років 7-8. Ну, я не знаю, це великі слова чи ні, для нього вони, мабуть, да. Він був патріотом. Коли в 2014 році почалась війна, він прийшов у формі і сказав, я вже записався добровольцем. Ну, його не взяли в воєнкоматі. Він сюди ходив і на роботу ходив, у нього були значки, всі такі українські, і з этим, ну, такий, знаєте, от він був Немає слів.
Микола загинув 22 листопада в районі Костянтинівки Краматорського району Донецької області внаслідок влучання російського ударного дрону, розповіла його теща.
Вони поженилися 4 роки. Це в неї фактично другий брак. Дочка в неї 15, ну вони так ладили вместе, Коля це ще моя внучка Сніжана. І написав 6:03, як смс-ку скинув, утром, у суботу, що я виїжджаю, доброе утро, жіночка, цілую і все. І фотку скинув свою. Це через час вже сказали, що вони їхали, де вони їхали. Вони вже їхали з окруження вже.
Виходили.
Виходили, вже виїжджали.
Після церемонії відспівування і прощання в храмі захисника поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишилося 34 роки. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.